Ну, з Богом!
Активний відпочинок на свіжому повітрі на противагу теплим квартирам обрали десятки рівнян різного віку. Усі вони сьогодні зібралися на пагорбах поблизу села Бармаки, аби повправлятися у вмінні їздити на лижах, бордах та санчатах. Особливо радіють можливості спуститися з гірки з вітерцем діти.
На гору, потім піднялися зразу, потім з'їхали з гори, а не доїхали до нашої машини. А сьогодні санки візьмемо і поїдемо знову туди кататись. Цікаве, що ну, коли я спускалася, то мені було дуже весело.
Хоча снігу, як кажуть самі любителі зимового спорту, ще не зовсім достатньо, катаються на пагорбах у Бармаках із задоволенням і більш вибагливі спортсмени-любителі.
Враження найкраще, сонце, погода чудова, просто людей багато, все шикарно. Спуск трошки снігу маловато, не так, як на важких трасах, але взагалі. Трохи їдемо на Буковель, але тут теж добре, нормально.
А поряд із любителями майже гірськолижним спуском насолоджуються і відомі у Рівному спортсмени.
Класна горка, людей багато, як ми бачимо. Не вистачає в Рівному такого. Другий раз оце спустився за три роки. Я думаю, це не дуже регулярно. Я взагалі мотогонщик, займаюся спідвеєм, мотокросом в Рівному. Став володарем Кубка України по мотокросу.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».